Привіт, друзі! Я Лариса Волошина. Ну що ж, маємо відповідь Кремля на ультиматум Трампа. І ця відповідь у вигляді ультиматуму. Володимир Путін вимагає від Дональда Трампа не просто запевнень, що Україна в найближчий час не стане країною-членом НАТО. Дональд Трамп насправді не заперечує такої можливості, ба більше, як говорять численні його представники і люди, наближені до нього, цей пункт, в принципі, його задовольняється саме те, що він хоче запропонувати Володимиру Путіну під час перемовин. Володимир Путін хоче, щоб Дональд Трамп, користуючись своєю вагою американського лідера, президента Сполучених Штатів, натиснув на Північно-Атлантичний альянс, на колективний орган безпеки з вимогою надати Росії документальні гарантії, а саме скасувати декларацію Будапештського саміту НАТО, на якій до НАТО колись в якійсь невідомій перспективі, невідомо коли і невідомо за яких умов припустили можливість вступу до цієї організації України і Грузії. І от Володимир Путін зараз хоче, щоб Дональд Трамп почав вимагати від своїх союзників, шантажувати їх з тим, щоб вони зібралися і відмінили цю декларацію. Ну, в принципі, це вже не про Україну, Росію і навіть не про Дональда Трампа з його уявленнями, через що почалася війна. Сам Дональд Трамп насправді теж неодноразово говорив, що, на його думку, російський лідер наважився на широкомасштабну агресію проти України саме тому, що він боявся вступу України в НАТО. Дональд Трамп навіть звинувачував свого попередника Джо Байдена в тому, що це він якось дав надії або щось необережно заявив, і це якось от збудило російського диктатора. Але те, що вимагає зараз від нього Кремль, є абсолютно неприпустимим, тому що це руйнує Північно-Атлантичну єдність. Це показує, що всі інші члени Північно-Атлантичного альянсу є просто статистами перед Дональдом Трампом. Насправді, буквально на наших очах, от кілька днів тому, була заява від НАТО, від пана Рютте, абсолютно чітка, що Путін не має права вето в Північно-Атлантичному альянсі, на рішення Альянсу. І от Путін намагається домогтися цього права вето. Він намагається змусити Дональда Трампа стати тим, хто за його вказівкою і бажанням тисне на своїх союзників.
Це все спрямовано на те, щоб зруйнувати єдність, як я вже сказала, але також ці вимоги спрямовані на те, щоб принизити Дональда Трампа, зробити його таким статистом в путінській грі. Чи піде на це Дональд Трамп? Я думаю, навряд. Тому що, ну, по-перше, в нього непогані стосунки з тим самим Рютте. По-друге, Дональд Трамп демонструє нам дуже цікавий феномен власної такої непохитності і рішучості. Він почав з вимог Росії. І в його уявленні, яке він чітко описав в своєму твіті, Володимир Путін є лузером, він є людиною, яка програла і яка продовжує безглузду війну, що руйнує його власну країну. Про це говорив Дональд Трамп. І отут виникає питання, а чому це раптом найвеличніший лідер найвеличнішої країни в світі, а саме так уявляє собі і себе, і свою країну Дональд Трамп, зараз має виконувати вказівки якогось програвшого Україні лузера? Тому очевидно, що всі ці вимоги, причому висловлені в такій ультимативній формі, призведуть до того, що Дональд Трамп буде тиснути ще більше. Тому що крім як демонстрації свого небажання закінчувати війну, ба більше свого рішення воювати далі, Москві нічого не вдалося продемонструвати. З точки зору Дональда Трампа, це не якась вимога, яку він може надати Володимиру Путіну, на яку він може піти щодо Володимира Путіна, тому що Україна для нього нічого не значить. Україна може і не значить, але сам Дональд Трамп і його вага в світі для нього значить дуже багато. Тому в даному випадку він точно не буде цього робити і сприйме цю заяву як пряме небажання пристати на його щедрі пропозиції.